Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Щоб не потонути в потоці інформації, прислухайтеся лише до тих фактів, які стосуються вашої роботи чи сфери інтересів. Сьогодні на важливих новин овнам чекати не доводиться. Увечері можливі сварки чи розбіжності із близькими. Виявляйте терпіння. Телець. Присвятіть першу половину дня щоденним рутинним справам, яких нагромадилося чимало. Після обіду емоційне тло підвищиться і можливо погіршення відносин із колегами чи рідними. Відкладіть переговори чи дискусії, компромісу досягти навряд чи вдасться. Будьте уважні за кермом. Близнюки. Вдалі збіги чи успіхи у справах, що сталися деякий час тому, все ще впливатимуть на те, що відбувається. Близнюкам легко створювати та запам'ятовувати важливу ділову інформацію, брати участь у суперечках та дискусіях. Питання, що виникли у вас сьогодні, залишаться на порядку денному кілька тижнів. Рак. Будьте уважні у другій половині дня. Зірки попереджають, що у раків виникнуть складнощі у спілкуванні, можливі скандали та великі сварки як з колегами, так і з близькими людьми. Домовленості та зустрічі можуть бути скасовані. Виявляйте стриманість, щоби не загострювати ситуацію. Лев. Легкість у спілкуванні та гарний настрій супроводжуватимуть львів у першій половині дня. Використовуйте вдалий момент і постарайтеся завершити всі важливі справи до обіду. До вечора ситуація погіршиться і вам доведеться з'ясовувати стосунки з кимось із близького оточення чи раптово виїхати у відрядження. Діва. Не полінуйтеся записати всі цікаві ідеї та думки, які прийдуть до вас на думку сьогодні вранці. Важливі та складні справи краще планувати на першу половину дня. До вечора ваш оптимістичний настрій знизиться. Вам доведеться виплутуватися із напружених та стресових ситуацій. Терези. Займайтеся відповідальною роботою вранці. Надвечір можливі технічні збої, аврал на роботі чи складні розмови з конкурентами, які зіпсують вам настрій. Намагайтеся 26 вересня зберігати холоднокровність і спокійніше реагувати на неприємності. Завтра ситуація покращає. Скорпіон. День з підвищеним емоційним фоном. Скорпіонам сьогодні доведеться вирішувати безліч проблем, брати участь у напружених суперечках. Буде складно спілкуватися із закордонними партнерами. Також не сподівайтеся на допомогу оточуючих. День несприятливий для початку подорожі.
Стрілець. Якщо вам доведеться спілкуватися та контактувати з малознайомими людьми, постарайтеся вирішити ці питання у першій половині дня. Після обіду буде складно порозумітися і уникнути взаємних закидів. Це саме стосується і особистих відносин. Не варто торкатися старих проблем у суперечках з близькими. Козеріг. Заплануйте легку та приємну роботу на першу половину дня. Зірки стверджують, що ввечері козерогам доведеться вирішувати складні та неприємні питання, пов'язані з конфліктними ситуаціями. Виявляйте дипломатичність, не дозволяйте емоціям керувати вашими діями. Водолій. Корисно зайнятися і інтелектуальними справами, які приносять вам приємні емоції. Також ранок підходить для спілкування з дітьми чи коханими. Післяобідній час 26 вересня стане для водоліїв напруженим. Їм доведеться вирішувати складні чи неприємні питання. Риби. Не варто сьогодні розпочинати нові справи. Краще знайти додаткову інформацію та ще раз поговорити з професійними людьми. Протягом дня виникатимуть несподівані перешкоди, які вимагатимуть від риб значної напруги. Намагайтеся уникати стресу у сімейних відносинах.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.